На холодноярських схилах в найвищій точці на місцевості видніються старовинні кургани. Цим насипом дві з половиною тисячі років, розповідає начальник Скіфської правобережної археологічної експедиції Олександр Могилов. Каже, їхню історію вже дослідили.
Масштаби могильних ям, які мають там до трьох-чотирьох метрів завширшки, завдовжки і до двох метрів в глибину, це, безумовно, вказує на те, що тут поховані представники місцевої верхівки. Ці кургани були позначені ще на дореволюційних картах. Відти ми взнаємо і назву могильника «Рядні могили». А найвищий курган називається Максимова могила.
На цій території жили племена скіфської доби. Саме рештки скелетів їхніх представників знаходять у землі, розповідає студентка Криворізького педагогічного інституту Вікторія Іоненко. Вона з одногрупниками долучилась до польової археологічної школи, яка діє на базі експедиції.
Кісточка? Давай. І ще? Можна зібрати вже тут, скоріше за все, ще жінку, бо в нас є тазова кістка. Цікавила ще з дитинства історію, з цього все і почалось, да. Ну і після чотирнадцятого року взагалі поглиблення в історію дуже сильно пішло всією родиною.
Кургани є частиною культурної спадщини і мають значення для розуміння історії та розвитку регіону, розповідає студент Владислав Скалкович.
Кожна знахідка, вона накладується на іншу і формує певну цілісну картину. Наприклад, першою нашою знахідкою була амфора, і це вже було враження.
Ми плануємо дослідження на території Мотронинського городища, всесвітньо відомої без переменшення пам'ятки. Хочу запросити всіх волонтерів долучатись до нашої роботи.
У цьому районі Чигиринщини археологічних досліджень ще не було, розповідає доктор історичних наук Сергій Скорий. Говорить, старожитності, знайдені тут, вказують на поховання кочовиків.
Ці розкопки, вони працюють на, на реальну історію України. Для того, щоб розуміти майбутнє, треба дуже хорошо знати прийшло, що було раніше.
І хоч обидва кургани були розграбовані, та цінні артефакти, на думку істориків, все ж вдалося знайти, показує Олександр Могилов.
Одна з найбільш презентабельних знахідок – вуздечна бляха у вигляді голови лося, відлита із бронзи, вона виконана у скіфському звіриному стилі. Зберігся фрагмент втулки списа, бачите? Це ознака того, що у нас тут був похований воїн. І воїн цей був похований у лускатому панциру. Цю амфору, відправивши тризну або поминки по небіжчику, розбили на периферію кургану. Античні знахідки для нас особливо цікаві через те, що вони дозволяють нам доволі точно датувати кожну поховальну камеру. Всі речі, які ми знайдемо під час наших археологічних досліджень, передаються до фондів Національного історико-культурного заповідника Чигирин.
Археологічна експедиція триватиме до п'ятнадцятого липня. Опісля територію вирівняють та рекультивують, пояснив Олександр Могилов. Дарія Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.